Як ви відноситесь до нової державної програми «Національний кешбек»?
Я не знаю, якщо чесно, що це.
Ну, я не знаю, що це.
Я навіть не чула про таку програму.
Це коли ви купуєте товар українського виробника і за це вам на карту повертають 10% кешбеку.
Чудово відношусь.
Чому?
Ну, бо це вигідно, коли ти купляєш на велику суму, тобі повертається щось вигідно. Так можна накопичити, потім ще щось собі за ці бонуси взяти. Зараз багато розширений ринок українських товарів, то, в принципі, це дуже навіть зручно.
Чи хотіли б собі оформити таку карту?
Думаю, так. Да. Бо в більшості я користуюсь українськими брендами, українськими товарами.
Дуже гарно відношусь, чому б ні?
Чому?
Ну, <laughs> тому що це підтримує саме державну економіку, саме щоб українські виробники просували свою якісну продукцію.
Ви вже дізналися про цю програму, чи хотіли б собі відкрити цю картку?
Хотіла відкрити.
Мені здається, що це дуже класна програма, тому що вона допомагає розвивати український бізнес, ну і, в принципі, корисна для людей.
Чи хотіли б ви собі зареєструвати таку карту?
Напевно.
Цікава досить програма. Я думаю, для людей це нова можливість отримувати якісь бонуси за якісь державні, ну, я так розумію, в плані того, що це якісь державні послуги будуть повертатися кешбеком. Я за те, що ми будемо йти в одну ногу з сучасним світом, за прогрес.
Чи плануєте для себе зареєструвати картку у кешбек, зроблену в Україні?
Так, я підтримую всі державні програми, всі програми, які, знову ж, які розвивають наше суспільство і нашу державу, і наше місто.
Чесно кажучи, я там глибоко не розбирався, але думаю, чому би ні, може бути.
Ви знаєте, що це за програма, так?
Ну, приблизно. Повернення коштів – це збереження коштів, що, я думаю, це корисно. Більше грошей залишиться у мене.
Чи хотіли б ви собі зареєструвати таку карту?
Можна було спробувати.
Чесно кажучи, не чула.
Це коли ви купуєте товари українського виробника з маркою «Зроблено в Україні», і за це вам повертають кешбек 10% на карту.
А, ну, це супер ідея взагалі, то я би користувалася.
Чому це така класна ідея?
Ну, в принципі, кешбек – це крута річ. <laughs> Це дозволяє зекономити кошти, тим паче на такі речі базові.
Позитивно відношусь, дуже вважаю, що це хороша програма і впливає розвитку нашої держави.
Чи вже зареєстрували собі картку?
Ні, ще не реєструвався. Ну, думаю, що скоро зареєструюся.
Ну, яка ціль? От зараз іду, прочитала новину, що значить, НБУ дав рекомендації банкам, що які суми вказували люди в своїх анкетах. Наприклад, це 20, 30, 40 тисяч. От на таку суму тільки будуть обслуговуватися люди. Тобто думайте далі.